Розкажіть про кето-харчування. Це до цих всіх кето дієт?
Значить, що таке кето-харчування? Це коли у нас в раціоні багато жиру і білку і дуже мало вуглеводів. В звичайному житті основним джерелом енергії в нашому тілі являються вуглеводи, тобто цукор, глюкоза, вона дає нам енергію. Але наш організм придумав так, що якщо у нас буде мало вуглеводів, у нас буде альтернативне джерело енергії – це жири. Наші самостійні жири можуть розщеплюватись, і ми будемо отримувати з них енергію. І саме на цьому побудований принцип кето-дієти. Ми тоді отримуватимемо енергію не з вуглеводів, а з жирів. Є такі методики харчування. Що про це думає наука? Вона думає, взагалі кето використовується активно для діток з епілепсією, яка не коригується медикаментозними препаратами чи погано коригується медикаментозними препаратами. Ну і не обов'язково дітей, дорослих також. Це перший варіант. І другий варіант – це для того, щоб подовжити тривалість життя у певних пацієнтів онкологічних. От. Тобто кето-лікування, воно вважається таким, кето-харчування вважається таким лікувальним, і його треба контролювати, потрібно контролювати кетоз, тобто ці кетонові тіла, які дають нам енергію в сечі, там полосочки і так далі. Але сучасний світ розганяє кето-харчування як на повсякденній основі пожиттєво.
Худнути, худнути, бути стрункою.
Які є
Це ж для цього.
ну, для, для цього також, що, чому ми на кето худнемо? Тому що у нас обмеження калорій є. Не через те, що ми їмо щось інше. Кето-харчування краще тримає відчуття ситості і не має скачків голоду. Через це людина менше відчуває голод, менше їсть їжі і, відповідно, краще худне. По факту ми можемо схуднути так само і на будь-якому іншому харчуванні, якщо зменшимо кількість, ну, просто кількість їжі, яку ми їмо. Але просто на кето краще відчувається ситість і довше. Що про кето ще важливо сказати? Що у нас немає досліджень, які показують його безпеку в довгостроковій перспективі. Ми не знаємо, наскільки безпечно харчуватись таким харчуванням довго. Е, наскільки виросте тривалість життя, чи зменшиться тривалість життя під час кето-харчування. Іноді ті ефекти, які ми отримуємо в короткостроковій перспективі, вони можуть бути дуже відріз... ну, дуже відрізнятися від тих, які ми побачимо в довгостроковій перспективі. Тому кето дієта, вона може бути ок в, тим, ну, в короткотривалій перспективі.
Е, що ще класного на кето, це те, що люди, яким воно підходить, відчувають себе дуже енергійними. Вони відчувають багато сил, їм менше хочеться спати. Але це все обумовлено знову-таки тим, що мало вуглеводів і те, що немає скачків глюкози, е, і інсуліну. Але це можна досягнути насправді і з вуглеводами, просто правильно збалансувавши свою тарілку. Кето не всім підійде, тому що метаболізм не кожної людини може комфортно перелаштуватись на зміну джерела енергії.
А в мене відразу, знаєш, три такі питання сипляться. Тобто, якщо ти не їш багато певних злакових або е, овочів та фруктів, по-перше, що по вітамінам, по-друге, що з кишківником, третє, що з нирками. Ну, просто такі.
Все, пра-, правильні питання задаєш. Е, з, по вітамінам, е, дефіцити треба приймати додатково.
Мгм. Мгм.
Е, по кишківнику, е, також можуть бути проблеми, можуть бути закрипи, е, ну, можуть бути закрипи, але закрипи – це не така проблема.
Закрип.
Проблема – це порушення мікрофлори, просто через те, що мікрофлора наша, вона харчується клітковиною, а ми цю клітковину дуже сильно обмежуємо. З нирками не завжди є там питання і проблеми, тому що не завжди кето передбачає надмір білку. Він передбачає надмір жирів. Надмір жирів нормально може сказуватись на нирках, тому якщо надміру білку немає, все ок. А от з кишківником і з вітамінами, так, м, це потребує, е, ну, додаткових інтервенцій у вигляді т-, т-, БАДів там, чи вітамінів, лікувальних засобів.
Мгм. Ну, з того, що я просто чую від тебе, що таке якесь дуже різке обмеження чогось, що є просто природним для нас, да, в нашому харчуванні, воно десь тобі зробить якийсь дефіцит або щось порушить, що функціонує. Тому, мабуть, порада від нас, е, нашим глядачам, що якщо ви щось дуже різке робите в плані свого харчування, щось таке екстремальне, ну, або почитайте, або пора-, порадьтеся взагалі з лікарем.
Так, треба радити почитати.
Можна.
Почитати дуже важко, тому що завжди є ціла купа різних думок, і тільки, е, лікар може вам сказати, чи можете ви це використовувати для себе. І якщо можете, то як довго.